сімнадцяте листопада розкривається як дата, у якій дивовижно переплітаються події різних епох – від становлення української науки до міжнародного визнання та студентських протестів. У цей день тисяча вісімсот сімдесят третього року у Львові створили літературне товариство імені Тараса Шевченка, яке згодом перетворилося на наукове товариство імені Шевченка, першу українську академію наук. У часи, коли імперії намагалися придушити українську ідентичність, у Галичині народжувався інтелектуальний центр, що систематизував мову, фольклор і наукові знання, формуючи духовну основу майбутньої державності. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року Україна зробила крок у європейський політичний простір, підписавши Паризьку хартію для нової Європи. Рівно за три роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, цього ж дня було ухвалено рішення, що відкрило шлях до вступу України в Раду Європи, важливий крок до міжнародного закріплення її незалежності. Саме у ті роки формується зовнішня політика незалежної України, яка прагнула рівноправного місця у новому світовому порядку. сімнадцяте листопада пов'язане із Міжнародним днем студента, символом незламності української молоді, яка відігравала ключову роль у демократичних змінах від початку дев'яностих до двох майданів. Історія цього дня веде й у часи Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, коли у Криму завершилася місія генерала Келлера, подія, що вплинула на боротьбу за контроль над півостровом у період геополітичного хаосу. Цього ж дня народився Василь Каразін, засновник Харківського університету, реформатор і мислитель, який фактично започаткував вищу освіту на Лівобережжі, а також мовознавець Леонід Студинський і герой руху опору Іван Ткаченко. Навіть під час Другої світової війни сімнадцятого листопада на українських землях точилися важливі бої, що поступово наближали визволення країни від нацистського режиму. Так, ця дата постає символом руху України вперед, від наукових проривів до боротьби за свободу та місце в європейській спільноті, нагадуючи, що шлях нашої держави завжди був шляхом гідності та стійкості.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.